Дорогі друзі, радий з вами спілкуватися. Отже, хочу зробити відео, яке давно вже планував, яке би мало допомогти нашим блогерам, як правильно, якісно, швидко ставити матеріали на оновленому порталі РІСУ. Насправді все дуже-дуже просто. Я зайшов в свій блог і, щоб не створювати нову, нову сторінку, я заходжу в одну зі своїх попередніх публікацій і починаю показувати вам, як ставити блог. Отже, класично ви знаєте, що треба вибрати, от, власне, тут вверху є прапорці, прапорці, які треба вибрати, які мовну версію ви хочете запускати. Так, бачите прапорці, так? Ось, а зараз, власне, я відкриваю те, що вже був давніше створений, і починаємо його редагувати. Отже, все доволі просто. В цьому рядочку ми ставимо заголовок. В цьому рядочку робимо короткий опис, якби підзаголовок до публікації. Він має певні розмірні обмеження, тому, будь ласка, не пишіть тут великих абзаців. Одне, максимум два речення, і це і також невеликого розміру. Фотографії. Як завантажити основну фотографію? Основна вимога до основної фотографії, то, або топ-фотографії. Це параметри шістнадцять на дев'ять. Тобто, як бачите, вона є горизонтальна, тут дещо вона не цього, не цього розміру, але загалом е, класична фотографія має бути розміром шістнадцять на дев'ять параметрами і розміром мінімальна сторона чотириста двадцять. Е, тобто ось, ось ця, а ця може бути під п'ятсот шістдесят або більше, але краще брати фотографію великих розмірів, максимальний розмір три тисячі пікселів. Ясно, що фотографія має бути чіткою, зрозумілою, щоб вона доповнювала зміст вашого тексту. Отже, сам текст. Сам текст ставите сюди, в це вікно. Після того, як ви його поставили, виділяєте його повністю, ну, скажімо так, от я виділяю ось цей кусочок, і от тут є кнопочка така, яка видалити форматування. Тобто з допомогою цієї кнопочки ми видаляємо форматування. Що це означає? Це означає, що ви видаляєте всі речі, які ви перенесли, чи з Word, чи з якогось іншого сайту. Всі ці кодування, які, до речі, тут можна зайти і їх побачити, де джерело, бачите. Тут якраз немає ніяких кодувань, тільки звичайний початок параграфу, закриття параграфу. Ось, деколи, особливо з Word, ми можемо перенести розмір шрифта, тип шрифта і багато іншого непотребу. І саме вже коли ви це очистили повністю, ще текст очистили від кодування, ви починаєте тут його редагувати. Тобто щось потрібно виділити. Вибираємо, виділяємо, що потрібно виділити, робимо, наприклад, жирним, так? Чи підкреслим. Загалом основні виділення це є жирний і це є курсив. Так? Натомість, якщо ви хочете робити підзаголовки у тексті, то краще їх робіть Так, таким, таким виглядом. Ось я зараз вибираю якийсь текст, де можна зробити як підзаголовок. Якась, ну, це має бути якась коротка лінійка. Ось ось так, наприклад, ось цей текст, оцей, цю лінійку. Так? Я хочу зробити її під заголовком тексті. У цьому меню форматування параграфа є, е, власне, вже заготовки для заголовків. Оптимальний варіант – це заголовок номер три. Ось він такий буде трошки жирнішим. Так? Якщо ви, вам здається, що це занадто велико, ви просто можете скасувати, вернутися до розміру абзац і тоді його зробити просто жирним. Ось таким чином робиться заголовки всередині тексту. Як вставляються фотографії всередину тексту? Щоб вставити фотографію всередину тексту, необхідно її спочатку завантажити. Ось це робиться ось тут, де є курсор. Так? Ви берете, завантажуєте фотографію. Фотографії знову ж ви завантажите десь з якоїсь папки, звідки би ви не брали. Завантажите фотографію, вона з'являється ось тут. Так? Після того ви можете дати до неї заголовок, дати джерело фотографії. І коли вам потрібно її поставити, ви нажимаєте там, де ви ставите, умовно кажучи, ось вона тут стоїть, так, ось ця фотографія, ось вона тут стоїть. Так. Я її е, зараз заберу. Так, і як я її ставлю? Я ось це нажимаю, ось тут, бачите, вставити в новину. Так, вставляю. Що є? Після неї зразу з'являється пуста лінійка. Бачите, ось вона є тут. Так, фотографія вставилася, ну, це, в даному випадку це був текст, з'являється ця пуста лінійка. Її потрібно забрати. Я забираю її. Ви не дивуйтеся, що відповідно текст буде дуже близько до самої фотографії. Ні, проблеми в тому немає. Це в самому, вже коли відкриєте блог вже виставлений, ви побачите, що там все гарно лягло. Фотографії можна вставити кілька. Відповідно, кожна з фотографій має мати якусь або підпис, або мати прив'язку до тексту. Знову ж розміри тут не є такими обмеженими, як в топі, тобто тут можуть бути і квадратні, і високі, і горизонтальні фотографії, але старайтеся так, щоб це фотографії чи будь-які інші зображення, щоб вони не були, не заповняли всю сторінку так, що неможливо бачити, дивитися, особливо якщо йдеться про екрани, які є, наприклад, екран типовий є горизонтальним на, на комп'ютері чи на ось. А натомість, якщо ви ставите дуже високу вертикальну фотографію, вона може зайняти занадто багато місця. А ще одне важливе, якщо ви хочете вставити відео, то відео ви вибираєте на Ютубі, вибираєте, власне, код відео, який, якщо ви знаєте, де є, то ви швидко це знайдете. Якщо це вам важко зробити, то, можливо, зверніться в редакцію РІСУ, ми вам поможемо, але загалом відео вставляється доволі просто.
Робите пусту лінійку, де має бути відео. Ось, умовно кажучи, я хочу тут доставити відео. Так? Е, є пуста лінійка для того, щоб вставити відео з YouTube, скажімо так. Е, чи також можливо бути з Facebook, якщо воно є не таке е, вертикальне, а звичайне е, горизонтальне відео. Якщо вам треба вставити відео, ось тут відкриваєте віконечко для розміщення відео. Бачите? Тут вставляється код цього відео, зберігається, і він з'являється тут, ви побачите зображення вже самого відео. Якщо ви вставляєте з Телеграму, це також таким самим чином тут вставляється там чи відео, чи фотографію з Телеграму. Ось, тобто посилання на код, який ви берете в самому Телеграмі. Якщо ви берете з з Фейсбуку, але, власне, таке вертикальне відео, то є трошки інший формат. Чому інший? Тому що коли ви через оце віконечко будете вставляти вертикальне відео, воно буде дуже негарно виглядати на сайті. Тому для таких випадків ви вибираєте, заходите ось сюди, де є джерело, тобто код сторінки, вставляєте, вибираєте місце. Умовно кажучи, я хочу вставити код ось тут. Так? Я собі роблю тут вільну лінійку, і я вставляю цей код з Фейсбуку, вставляю сюди. Пізніше не забувайте закрити джерело, і ви вже, коли опуститеся вниз, побачите, це відео вже буде тут вставлене. Так? І що є дуже важливе, коли ви вже приготували текст, загрузили фотографії, відео в нього, так, перед тим не забувайте очищати, як тільки ви поставили код, текст сюди, не забувайте його виділяти і очищати за допомогою оцього кнопки, це називається видалити форматування. Як бачите, в меню є взагалі дуже багато різних кнопок, які допомагають вам багато що зробити. Ось, загалом найбільш потрібними є кнопки, які дозволяють очистити, зробити курсив чи, курсив чи жирний текст, вставити лінк, покликання на щось, так, і вставити відео. Наприклад, є ще також е, отаке е, віконечко для вставлення зображення. Це коли ви вставляєте не саме зображення, а посилання на нього. Тобто, от відкривається таке віконечко, тут вставляєте посилання на е, покликання чи посилання на це, на це фото. Тут додаєте е, текст, який може бути умовно підписом. Що важливо, якщо ви вставляєте е, на сторінку, то е, також можна регулювати тут ширину і висоту зображення. Якщо ви вставляєте, це коли між абзацами, якщо ви вставляєте в межах одного абзацу, то тут ще можна зробити, е, ви, наприклад, дати рамочку, щоб текст не перепирався е, до самого зображення, можливо, наприклад, дати рамочку п'ять, так ми колись давали. І також можна визначити відступи вертикальні і горизонтальні. А можна, от, власне, тут найкраще давати от оце Відступ, умовно кажучи, це означатиме, що п'ять пікселів є від тексту до самого зображення. І тут потрібно визначити, по якому боці він буде стояти, по лівому чи по правому. Так. І тоді ви тільки зберігаєте, і воно з'являється. Оскільки ми не вставили U R L, то, відповідно, він не зберігся. Ось е, такі є, такі є варіанти розміщення, е, розміщення фотографій чи відео. Ще, що дуже важливо, у вас часто виникають проблеми, що ви думаєте, що ви зберегли текст, але текст є не збережений. Е, тому що якщо текст збережений, має тут засвітитися віконечко, аж тоді засвітиться. В чому може виникати проблеми? Можуть виникати проблеми, що в тексті ви, наприклад, поставили якийсь U R L на покликання на якийсь сайт, але він є не, неякісним, щось якась якась в ньому є помилка, і тоді тут може засвітитися червоне віконечко. Може бути інші проблеми. Але є ще одна найважливіша проблема, яка найчастіше зустрічається, це те, що ви, коли ставите текст, ви забуваєте вибрати статус «Опубліковано». Якщо ви виберете статус, якщо по е, замовчуванню стоїть «не опубліковано». Це для того, щоб ви, наприклад, зберегли собі е, цей текст, наприклад, в невидимому форматі, він в адмінці вам буде там тоді червоне світитися е, зображення, така кнопочка, яка означатиме, що він є неактивним. Так? Для того, щоб він став активним, ви маєте визначити, вибрати статус «Опублікувати», тоді вибрати дату, якою ви хочете розмістити цей текст, тому що можна розмістити наперед, наприклад, там, на, на якийсь певний час вперед. Можна розмістити заднім числом, якщо вам так потрібно. Так? І тоді ви вибираєте час, коли він має з'явитися. Звичайно, якщо, умовно кажучи, зараз є перша година, то ви не будете ставити рівно на першу годину. Ви будете ставити дві, три чи там, можливо, півгодини після першої. Тобто, щоб, скажімо так, цей появилося, це, це повідомлення появилося в стрічці R S S не заднім числом, бо просто його не буде. Так? Тобто, умовно кажучи, якщо зараз є перша година, тринадцята, то ви ставите, наприклад, тринадцять нуль два. Тоді ви вибираєте статус «Опубліковано», тоді зберігаєте. Тут нічого не треба правити, і також не потрібно вибирати закінчення публікації. Хіба що ви ставите якусь публікацію, яка має зникнути там через, наприклад, там, кілька днів. Так. Отже, якщо ви це зберегли, і у вас є все це якісно зроблено, то тоді ви побачите публікацію вже в стрічці своїх публікацій, і от буде цей значок зелений. Це означає, що вона є опублікована. І тут ви можете бачити, коли дата публікації, коли було внесено останнє оновлення в цю публікацію. Так? І Власне, що після цього ви можете в іншому вікні зайти на сторінку РІСУ, і там ви побачите, чи вже от після тої дати публікації, яка мала та години публікації, яку ви визначили, якщо все добре, значить публікація має, якщо минула ця година, відповідно публікація має з'явитися на сайті. Якщо щось сталося і вона не з'явилася, то тоді звертайтеся до нас і будемо пробуємо розіб-, спробуємо розібратися. І якщо вам, у вас виникають ще якісь запитання, також звертайтеся. Якщо вам потрібно розмістити якісь складніші тексти, де є і таблиці, і багато іншого, то можна з одного боку до нас звернутися, а можна спробувати розібратися, тому що в меню є також можливості розміщення і таблиць, і багато чого іншого. Тобто це меню, яке ви бачите в новині, в тому в тексті, тобто ось це меню, це є те меню, яке є в нас на сайті загалом. Тобто ми з таким самим меню працюємо, коли розміщуємо будь-які тексти на порталі РІСУ. Якщо у вас є запитання, звертайтеся. Гарної вам і успішної праці!